Бо я не знаю, ким я зараз буду. Буде сюрприз для всіх.
Всі для нас також.
Угу. І для мене також. Переживаєте?
Дівчатка, представтесь, будь ласка.
Чуб Ганна.
Данильчук Оксана.
Не переживайте.
Розкажіть кілька слів про те, чим займаєтесь, де навчаєтесь, чи працюєте.
Займаюся е, у вільний час е, домашньою випічкою, е, ужитковим мистецтвом, працюю художнім керівником в будинку культури, навчаюся в Рівненському державному гуманітарному університеті, педагог-організатор культурно-дозвіллєвої діяльності.
А, Я працюю в магазині «Вельвет» жіночого одягу, але найбільше люблю малювати і також люблю робити листівки ручної роботи, потім футболочки, малюю акриловою фарбою на них. Е, Люблю дарувати їх своїм друзям. Вже багато друзів, е, можна так сказати, в моїх футболках ходять, які я для них зробила. Е, Також малюємо там, наприклад, е, підземні переходи, е, розмальовуємо на будинках, якісь стріт-арти робимо.
Дякуємо, дівчатка. У нас сьогодні в гостях скандально відома політик Ірина Фаріон. Зустрічаємо, вітаємо з глядачами.
Я не знаю, хто це така.
Ми вже, ну як це, яра львівська патріотка.
Ага.
Угу.
Угу.
Бандерівка ще та.
Бандерів.
Та, та. Погірше Олега Ляшка буде, не, не в образу Олегу Ляшку. Тож, дівчатка, спілкуємося, цікавимося, запитуємо, ми вже в прямому ефірі працюємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня! Що можете розказати про себе, кілька слів?
Я Ірина Фаріон, Бандерівка зі Львова.
От, наприклад, зараз така ситуація в Україні, е, зараз іде війна та якби з Росією, чи ну, ви підтримуєте своїх, е, чи якось, наприклад, їм допомагаєте, чи є, наприклад, якийсь там фонд підтримки для АТО?
Так, звичайно, створили фонд підтримки. У нас є волонтери, які допомагають. Звичайно, підтримуємо свою сторону. А як же ж по-іншому? Якби, ну, Захід допомагає Сходу, хоча завжди казали, що от Захід є сам по собі, а Схід сам по собі. Ні, немає такого. Всі один одному допомагаємо, тому що хочемо, щоб швидше війна закінчилася.
А чому саме політика?
Ну, так склалося, що в мене дід політик, прадід політик. Ну, тоді ще політики не було, але якби вони вже були політиками, називали себе, і отак от потягнули і мене за собою.
Ви цього самі схотіли, так?
Так, так.
Ну, але в дитинстві, наприклад, були якісь там е, мрії там бути, не знаю, наприклад, чи <laughs> співаком, чи актором.
Акторкою там, чи ведучою шоу якогось розважального.
А пробували, наприклад, там приймати участь десь в якихось конкурсах чи кастингах?
Ні, тому що зразу мене в політику запхали, і я от зразу це от окунулася, тому що зрозуміла, що все-таки потрібно боротися за свободу українців і України.
Ми прощаємося з пані Іриною і зустрічаємо наступного нашого Політика гостю, це Юлія Тимошенко.
Політ.
Юлія Володимирівна, раді вітати вас в нашій студії. Нагадуємо, у нас розважальне шоу «Хелоу шоу». І ми спілкуємося з Юлією Тимошенко.
<laughs> Юлія Тимошенко. Доброго дня вам.
Доброго дня, Юлія Тимошенко.
Так.
Раді вас бачити в нашій студії.
Вибачте, що сьогодні без коси.
Ми зразу звернули увагу.
Трішечки змінила імідж, розумієте?
Зате з бородою, да.
Зате, от я ж кажу, трішечки змінила.
А чому саме змінили імідж? Що це посприяло?
Якби звідси наліпили сюди, розумієте? І якби потрібно щось нове вносити, тому що от все, Юля це коса, Юля косу носить, а зараз буде Юля борода, знаєте. Ну, люди запам'ятають дурне.
Ви, ви подумали, якщо ви знімете косу, а буде борода, і люди вам більше стануть вірити?
Так. Ну, я думаю, якась частка довіри все-таки з'явиться, особливо я е, якби акцентую свою увагу на бородатих людях, тобто зараз дуже модно бути бородатим і бородатих людей багато, я розумію, що в принципі, якщо я буду бородатий, то й наберу багато голосів від бородатих людей.
Ну і стиль одягу також ваш змінився.
Так, звичайно. Хожу без лівчика зараз. Вибачте, таке трошечки не в прямому ефірі сказано, але ну якби я відкрита до людей, тому
Мабуть, так зручніше.
Зручніше.
мені немає що.
Зараз жарко, якраз саме літом, дуже зручно.
Так, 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 все дихає.
Ну, які ваші плани на подальше? Що ви хочете зробити для нашої країни, щоб вам люди повірили?
Ну, е, дуже багато, знаєте, планів насправді. І не дарма я приїхала в Рівне, тому що почати хочу з Рівного, тому що як не як Рівне, це є перша столиця, і якби, знаєте, стартувати з першої столиці і закінчувати вже Києвом, якби так обхоплю всю територію, об'їду, якби, ось.
Ми вас знаємо як, як, як жінку-політика, а, наприклад, якісь е, творчі сторони там, чи погляди, е, якісь у вас є, там, чи захоплення, можливо, щось.
Ну, в принципі, такі плани поки що мінімальні. Я дресирую собак. Так. Маленьких е, цих пікінесів особливо люблю і е, забула, крутиться, знаєте, і буває таке, крутиться в голові, я не можу згадати. Ну, іншим разом, думаю, згадаю, розкажу, в
Так, буває.
Переходимо на рекламну паузу.
принципі.
Ведучі, глядачі ще на вас дивляться.
Е, з- зараз реклама в нашому ефірі.
Дякуємо. Дякуємо, Юлія Володимирівна. Кличте.